Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, проходимо кампанію за Англію і зараз будемо проходити місію Битва при Ньюбері. Ось опис цієї місії, можете ознайомитись, а я прочитаю, в принципі, останнє речення. Ви мусите врятувати армію і пробитися через бойові порядки королівських військ. Хм. Дуже цікаво. І так, почати місію. Це що ми за Україну будемо грати? Цікаво, цікаво. Написано прорватись королівських військ. Ми так граємо за Англію, що Англія проти Англії буде. Чи ми будемо за Україну проти Англії? Зараз подивимось. <laughs> Це буде просто дивно, звісно. Хм. Але цікаво. І так. Дивимось. Кавалери е, відрізали нам шлях на Лондон. На Лондон? Чи до Лондону? Ну, цікаво. Шлях на. Ну, мабуть, на. Добре. Ми загнані в кут. Я не бачу, що ми в куті. Так, добре, продовжу. І відступати немає жодної змоги. Якщо ми спробуємо відійти, їхня кавалерія просто знищить нас на марші. У нас немає іншого виходу, окрім битися. Тепер ми мусимо або пробитися через ворога, через ворога, або загинути. Які будуть накази? Угу. Ви маєте зайняти пагорб на сході. Е, північ. Так, тобто справа, прямо навпроти ваших сил. Цей пагорб – центр всієї позиції. Він стане якорем нашої армії. Коли битва заверу... а, Коли завирує битва, візьміть гармати і займіть його. А, засипайте ядрами всіх роялістів, які до вас наблизяться. А, південніше відкрита місцевість, і кінноті кавалерів буде де себе показати. Моя піхота принаймні, Боже, прийме на себе її основний удар. За кілька хвилин зійде сонце, нам вже час виступати на позиції. Я розумію, що тут все повинно бути логічно, але я поки читав, <laughs> таке відчуття, що я не знаю, скільки важить там сльоза крокодила, якщо летить ведмідь на захід по пустині, там, не знаю, там, де плавають акули. <laughs> Щось таке для мене тільки що було. Тобто ніфіга не зрозуміло. Так, добре. Е, мені треба зайняти, по-перше, пагорб, так? Е, потім гармати взяти. Чи взяти гармати?
І зайняти його потім, засипати ядрів всіх, ядрами всіх роялістів, які до нас наблизяться. Так, добре, нас атакують, ми засипаємо ядрами. Це зрозуміло. Е, південніше відкрита місцевість, місцевість, тобто знизу. Кінноті кавалерів буде до себе показати. Буде де себе показати. Тобто мої, мабуть, кавалерії. Моя піхота. Угу. Так, ну давайте спробуємо. Вперед, хлопці. Що в нас тут? А, вибийте ворога з позиції на пагорбі. Так, зрозуміло. Ви можете спробувати зібрати добровольців у місті під ваші прапори. Угу, угу, угу. Так, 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 так. Ем, це мені... Так, цей пагорб мені треба взяти. А тут треба добровольці. Так, так, так. Кіннота, кіннота. сорок, сорок. Блін, доведеться. Щоби когось взяти, треба розгрупувати. А, ідіть сюди, я не знаю, мабуть. Потім ідіть сюди. А ти йди сюди. Так швидше буде. Так, а ми всі потроху. Пагорб. Треба знизу. Давайте. Вирушайте ось так. І так, чуваки, що скажете? Угу. Тобто ви авангард свого села, тобто ви не основне село, як я розумію, так? Чи як? Угу. Можливо, навіть отут щось цікаве буде. Отак. Джентльмени, я бачу на ваших обличчях занепокоєння і тривогу. Б'юся об заклад, що вам доводиться багато працювати, виплачувати великі податки, турбуватися про добробут сімейний. Це так втомлює, вам треба відпочити. А найкращий відпочинок – зміна діяльності. Кидайте ваші вир... мирні ремесла і беріть до рук зброю. Ось ви, сер, ви з безглуздим поглядом <laughs> і роззявленим ротом. А, у вас обличчя справжнього героя. Без сумніву, в армії на вас чекає велике майбутнє. Непогано агітує. Джентльмени, рушаємо всі разом проти тиранії, яка зазіхнула на наші права. Перемога буде за нами. Заради Бога небесного воїнства. Е...
Ну, і де ви це зустріли? Ага. Так, загітував ти жорстко, я тобі скажу. Так, добрий день, сер. Ми йдемо з півночі, аби найнятися на службу. На жаль, просування місцевими дорогами виявилось не такою вже легкою справою. Зізнаюся, я абсолютно не уявляю, де ми знаходимося. Я навіть був подумав, що ці дороги навмисне збудовані так, щоб приректи іноземців на нескінченне ходіння по колу. Втім, один з моїх товаришів запропонував куди більш романтичне пояснення наших пригод. Йому здається, що будівельник цих доріг хотів, аби мандрівники змогли достойно оцінити принади місцевого пейзажу. Між нами досить сумнівне. Чи не могли б ви провести нас хоч до якогось міста? <clears throat> Добре, що ми на острові, оточене морем, інакше одному Богу відомо, як далеко б ви б зайшли. Приєднуйтесь до мене, сер, я подбаю про вашу... про пошук шляху. Ага, very good. Very good. Отак і отак. Угу. Шотландці. Добре, добре. Я чую, як вони... Так. Ну, до тебе? Хуля, хуля. До кого, до кого підійти? Ти мені кажи. Що тут? З ким треба поспілкуватися? Хм. А тут що? Щось. А, може до цих треба було підійти? Тому що прям... Ну, давай тебе сюди, а тебе, селюк, сюди. Давай, селян. Підійди сюди, не знаю. Угу, так, давай сюди. Ну і з ким тут треба розмовляти? Здається, ми порозмовляли і у нас нічого не вийшло. Чи це я так погано розмовляю? Ну, добре. Давайте повертайтесь. Угу. Об'єднаємо кімнату. Угу. Добре, повертайся.
І ти також. Так, сер, сонце вже е, зійшло. Наші війська зайняли бойові позиції. Але я, як і раніше, бачу на височині роялістів. У чому справа? Захопіть цей клятий пагорб. Так, сер. Yes, sir. Moving out. Як казав один цікавий герой. От так. Тепер серед нас є волинкарі. Угу, угу. Так, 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 все правильно. Під'їжджайте ось так, сюди. Це у нас хто? Драгуни. Ось так. Через шифтяру. От спробуємо трошки постріляти. Угу. Ось так. тридцять дев'ять. А де ще один? Угу. Так, і давайте трошки підійдемо. Так, сер, схоже, що міщани все ж таки знава, е, зважились взяти участь у битві. Славні хлопці. Ого. Ага. Very good. Так. Тоді ви підходите сюди. Давайте ось так. Збереження. Угу. Підходь сюди. Дуже добре. Мені здається, ми їх прорядили. Арт-підготовка. Давайте ще трошки. сорок є. Все, ми майже готові. Підходимо ось так. Кіннота. Давайте ще трошки. І є. Давайте під'їдемо ось так. Угу.
Давайте зробимо останній такий красивий залп. О, все. В принципі, супер. Хоча трохи хочеться ще. Ну, давайте так. Є. Під'їжджайте сюди, будь ласка. Давайте ось так. Цікаво, чи дотягнуться. О, ва-ва-ва. Файно, файно. Ну, давайте ще, ще, ще. Угу. <laughs> Схалтурив. А якщо трошки подалі. О, добре, добре. Не в того цілились, але результат. Угу. Я в вас вірю. Ну, давайте, хоча б одного. Закріпимо результат і, в принципі, можна буде рушати. Yes. Very good. Супер. Ну що ж, мені це дуже подобається. Давайте вже в наступній частині спробуємо захопити цей пагорб. Думаю, буде реально дуже таки цікаво. Тут нам не так вже і багато будуть заважати, але коли ми сюди вже зайдемо, в них не буде переваги а, висоти. Добре, тож відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!